Щас. Результати виборів у Канаді, їстівний канабіс для підлітків і нові тарифи від Дональда Трампа. І, звісно, поговоримо про події в українській громаді. Про це все і не тільки у Твої новини Калгарі. Шановне панство, дорога родина, я вітаю вас із початком нового робочого тижня. І я сподіваюся, що весна нарешті завітала до нашого українського міста Калгарі. Мене звати Ангеліна Таран, я ваша невгамовна ведуча, яка інформує вас про усі актуальні події, що стосуються українців по Канаді. Але ми базуємося у місті Калгарі. І сьогодні понеділок відзначаю День супергероя. Я просто хочу сказати вам, що ми всі з вами супергерої, бо ми тримаємося, ми знаходимо позитив і намагаємося жити у цей непростий час. І сподіваюся, наша програма вам у цьому допомагає. А щоб не впускати корисні поради та актуальні новини, не забудьте вже зараз підписатися, подарувати ваше серденько, і ми переходимо до новин. Їстівний канабіс для підлітків. Поговоримо про те, як канабіс був легалізований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але вже на сьогоднішній день він має негативний вплив на життя підлітків. Уся проблема у тому, коли його легалізували, то його легалізували не в його звичайному стані, а також у тому, що можна його вживати у шоколадках, у газованих напоях та у різних інших стравах. І, звісно, ці солодкі версії стали дуже популярними серед молоді. Згідно з новими дослідженнями, опублікованими у журналі JAMA Network Open, після дозволу на продаж їстівних продуктів із канабісом, його вживання серед підлітків віком від дванадцяти до сімнадцяти років стрімко зросло на двадцять шість відсотків, а саме вживання їстівних форм на цілих сорок три відсотки. У Квебеку, де продаж їстівного канабісу заборонений, таких змін не зафіксували. І це ще раз доводить, що форма продукту дійсно має значення. Попри те, що канабіс є забороненим для неповнолітніх через те, що він має такі, знаєте, свої різноманітні форми, він став більш доступним саме для цієї категорії населення. І вчені зазначають, що підлітки взагалі не бояться його вживати, але вживання канабісу у такому ранньому віці може впливати на їх розвиток, може викликати залежність, впливає на розвиток мозку, а також на прийняття рішень. Звісно, підвищує ризик депресії, тривожності і взагалі можуть розвивати шизофренію. Це ще один тривожний сигнал, що зросла кількість випадків одночасного вживання алкоголю і канабісу серед підлітків на двадцять вісім відсотків. І вчені закликають посилювати просвітницькі кампанії і нагадують, навіть легалізований продукт може внести серйозну загрозу молодому поколінню. А далі поговоримо про вплив Дональда Трампа і про його нові тарифи для Канади. Торговельна війна між Канадою і США загострилася ще в березні, коли обидві країни ввели двадцятип'ятивідсоткові мита на автомобілі та запчастини. Тепер Дональд Трамп заявив, що ці мита можуть ще зрости. Його мета дуже проста. Він хоче автовиробників змусити перенести їхнє виробництво саме до Америки. Мені не потрібні автомобілі з Канади, ми хочемо виробляти свої власні.
Так заявив президент Америки Дональд Трамп. Хоча поки що немає конкретної інформації про те, коли це станеться, але звучали вже такі погрози і на що це може вплинути. Деякі канадські автозаводи призупинили виробництво і провели скорочення працівників. Великі компанії, як от Honda, Volkswagen і Hyundai, збільшили інвестиції у виробництво в США. І Білий дім подає це як перемогу економічної політики Трампа. Однак експерти попереджають, тарифи можуть обернутися зростанням цін на автомобілі для самих американців. Якщо мита таки зростуть, канадський автопром може зазнати серйозних втрат, що вдарить і по тисячах робочих місць, і по цілих регіонах країни. Цього тижня на нас чекають непрості новини, але давайте будемо просто приймати реальність. Ми сьогодні живемо у непростий час. У світі то в одному регіоні, то в іншому регіоні спалахують війни, постійні конфлікти. І сьогодні ми перебуваємо у дійсно турбулентному періоді. Але тепер поговоримо про трішечки гарні новини. Калгарі б'є рекорди будівництва. З напливом імміграції Канада зіштовхнулася з дійсно великим викликом – доступність житла для усіх мешканців Канади. Калгарі вирішило стати рекордсменом і б'є усі рекорди. За даними сі ем ейч сі, у першому кварталі двадцять п'ятого року житлові старти в Калгарі зросли на шістнадцять відсотків, тоді як по країні в середньому впали на дванадцять цілих п'ять десятих. Таке зростання – це результат рішень, ухвалених ще дванадцять-вісімнадцять місяців тому. Стратегія Home is Here спростила політику планування, створила стимули та програми для прискорення будівництва. І з початку року у місті Калгарі з'явилося сім тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять нових осель. Нові оселі можуть забезпечити житлом близько двадцять одну тисячу калгарійців лише за один квартал. Але попри ці успіхи, все ж таки Калгарі також зіштовхується з проблемами, тому що це місто стає дедалі популярнішим. І щодня до нашого міста приїжджає двісті сімдесят п'ять нових людей. Якщо подивитися на ринок нерухомості у місті Калгарі і, зокрема, порівняти ціни на оренду минулого року і цього року, то житло стало більш доступнішим. І тепер в діапазоні від тисячі шістсот до двох тисяч ви можете зняти гарну однокімнатну квартиру у новому житловому комплексі. Але будь-які зміни у Канаді напряму залежать від виборів, які відбувалися у квітні двадцять п'ятого року. Федеральні вибори в Канаді відбулися двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І зазвичай саме з двадцять восьмого на двадцять дев'яте вночі, одразу після закриття голосування, після закриття цих виборів, починаються підрахунки і оголошення того, хто ж тепер став прем'єр-міністром Канади. Давайте розберемося із лідируючими партіями та їхнім політичним напрямком. Консервативна партія Канади, лідер П'єр Полів'єр. Основні ідеї – це зниження податків, підтримка нафтової та газової промисловості, обмеження витрат уряду, жорстокіша імміграційна політика, зменшення федерального втручання в провінційні справи. І особливо сильну підтримку він має в Альберті, Саскачевані та Манітобі. Ліберальна партія Канади, новий лідер Марк Карні, колишній голова Банку Канади, Банку Англії, а також він замінив Джастіна Трюдо.
Основні ідеї – зелена енергетика, боротьба зі змінами клімату, програми підтримки середнього класу, інвестування в соціальні послуги, мультикультуралізм і більш м'яка імміграційна політика. Традиційно їх підтримують в Онтаріо, Квебеку та Атлантичній Канаді. І якщо ми згадаємо, коли був при владі Джастін Трюдо, то бачили, як населення Канади було занепокоєне і невдоволене його політичними поглядами. І саме в той час збільшилася підтримка консерваторів. Але як тільки на посаду прем'єр-міністра став Марк Карні, рівень довіри одразу змінився. Часто у канадських ЗМІ обговорювалося те, що якщо перемогу отримують ліберали, то саме Альберта буде найбільш невдоволеною, тому що, за словами прем'єрки Даніель Сміт, саме цей регіон постійно годує Канаду. І вони вже від цього втомилися і навіть поговорювали про їхнє відокремлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи брали ви участь у голосуванні. А ті, хто не брав і хочуть зрозуміти, у чому різниця між виборами в Україні та в Канаді, я зараз вам розповім. Як обирають? В Україні голосують окремо за партію і за кандидата. А от в Канаді голосують тільки за кандидата в окрузі. А партія з найбільшою кількістю місць вже буде формувати уряд. Кожні чотири роки у Канаді відбуваються вибори, але прем'єр може оголоситися навіть достроково. А в Україні кожні п'ять років. І також ви бачите різницю у виборчих кампаніях на екрані і явку виборців.
Тож, за результатами виборів перемогла ліберальна партія на чолі із Марком Карні. Для ліберальної партії це вже четверта поспіль перемога, рідкість у канадській політиці. Марк Карні, який лише місяць тому замінив Джастіна Трюдо на посаді прем'єра, зміг переконати виборців, що його досвід управління економічними кризами допоможе Канаді протистояти викликам, зокрема торговельній війні, яку розпочав президент Америки Дональд Трамп. А Трамп у день виборів у соцмережах знову пригрозив Канаді анексією, що викликало обурення серед канадців і зробило відносини США головною темою кампанії. За перебігом подальших дій пропонуємо слідкувати вам разом у програмі «Твої новини Калгарі», тож не забудьте підписатися та ділитися цим відео із друзями.
Цікаво тепер, як взагалі буде змінюватися загальнополітична ситуація в усьому світі, і, зокрема в Україні, тому що, на жаль, ми зараз дуже залежні від таких великих країн, як Америка, від Європи, від їхніх рішень. І шкода, шкода, що відбувається саме так, але маємо, що маємо. І ви знаєте, що заявив тут президент цієї країни, яку ми не хочемо називати. Він оголосив про триденне перемир'я з восьмого по одинадцяте травня. Дуже цікаво. Причина такого перемир'я – це святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Перемир'я має розпочатися вночі восьмого травня за київським часом. Але одразу нагадаю про те, що президент Америки Дональд Трамп говорив, що Росія готова до миру, готова до мирних перемовин. Але, що ми потім бачили, активні обстріли по всій території України. Інформаційний простір сколихнув обстріл двадцять четвертого квітня, який відбувся у Києві, і це було потрапляння у житловий будинок, де люди мирно спали і готувалися до наступного дня.
На жаль, більшість з них вже більше ніколи не прокинеться. Особливо мене зачепила історія про сімнадцятилітнього хлопчика, у якого загинула майже уся родина, вижила тільки маленька сестричка чотирнадцяти років. І для мене це вкотре показ того, що, знаєте, є дуже багато світових організацій, вони мають піклуватися про добробут, про мир в усьому світі. Але, що показує наш життєвий досвід, тільки об'єднавшися разом, ми можемо забезпечувати свій якийсь комфорт. Тільки об'єднавшися, ми можемо бути переконані в тому, що завтра настане новий день і ми з вами вистоїмо. Тому я просто вкотре хотіла вам нагадати, за яких умов ми сьогодні перебуваємо, розкидані по всьому світу, і наскільки важливо сьогодні підтримувати Збройні Сили України, наших рідних просто теплим дзвінком, і наскільки важливо відвідувати мітинги та різні заходи, які мають благодійну мету і збирають кошти на підтримку Збройних сил України. Поки готувала для вас цей випуск новин, я зіштовхнулася з тим, як працює російська пропаганда не тільки в Україні, не тільки в усьому світі, а ще й у Канаді. Що Росія задала обстрілів Україні, Україна задала у відповідь обстрілів, але ніхто не зазначає, що Росія вторглася на територію незалежної держави України. І також вони зазначили, що за ніч Росія збила сто дев'ятнадцять українських дронів. Але чомусь було не сказано про те, що зробила Росія на території України і як щоденно вона чинить цей опір. Саме тому я просто хотіла б зі своєї сторони, людини, яка працює в інформаційному просторі, бути максимально прозорою і нагадувати вам, що потрібно фільтрувати інформацію, потрібно доносити правильні меседжі і говорити, що війна в Україні – це не війна в Україні, це війна, розпочата Росією, країною-терористкою на території незалежної держави. Після цієї ситуації відбулася зустріч президентів України, а також Америки. І вони мали п'ятнадцятихвилинну розмову. І як заявив Зеленський, що вона була хорошою. І саме після цієї розмови ми побачили деякі пости у соціальних мережах від Дональда Трампа, де він говорив про те, що, мабуть, Росія не готова до перемир'я. Він вже стає занепокоєним тим, що діє Росія. Побачимо, що буде далі, але, на жаль, часу обмаль. І кожна хвилина для нас надважлива. Саме тому я хочу подякувати усім небайдужим українцям, які донатять, і, зокрема, тим, хто завітав на вечір благодійної музики у місті Калгарі. Такі вечори організовуються раз на півтора-два місяці, і їх метою є зібрати кошти на дрони, які передаються прямісінько з Канади до лінії фронту. І за цей вечір ми зібрали понад десять тисяч канадських доларів. Тож просто сердечно дякуємо вам. Жоден артист не заробляє на цьому. Це суто благодійний вечір, і кожен із нас зробив свій вклад. А тепер про ваш вклад, про вашу ініціативу, про ваш проект та організацію може дізнатися уся Канада. Громада Портал – нова ініціатива Конгресу українців, яка об'єднує бізнеси, спільноти та організації і допомагає нам завжди бути на зв'язку. Громада Портал – це платформа, яка об'єднує український бізнес, організації та спільноти по всій країні. Тепер знайти український ресторан, отримати український сервіс, дізнатися про курси вивчення мови або ж взагалі дізнатися про організації, які існують, обмінюватися досвідом та об'єднуватися буде набагато легше. Метою Конгресу українців Канади є об'єднання українців Де б ми не були. Громада Портал – це зручний онлайн-каталог, де вже понад п'ятдесят організацій та бізнесів, і нові додаються щотижня. Враховуючи усі запити українців, а особливо новоприбулих, була створена ця платформа для того, щоб було легше знайти потрібні послуги та заявити про свої ініціативи. Якщо ви власник українського бізнесу, лідер громадської організації або просто хочете бути активною частиною громади, долучайтеся. Для того, щоб зареєструвати вашу організацію та бізнес, вам потрібно просто перейти на Громада Портал, знайти відповідне віконечко і вписати усю необхідну інформацію. Тож не гайте час, а швидше розповідайте про вашу ініціативу, про ваш бізнес та про вашу організацію. Давайте дійсно єднатися, підтримувати одне одного, де б ми не були. Я завжди захоплююсь нашими українцями, які, знаєте, щось придумують і реалізовують ці проекти, а ще коли вони об'єднуються довкола однієї ідеї. І сьогодні хочу розповісти вам про Олександра Кияницю і його ініціативу Walking for Hope. Олександр Кияниця, українець, волонтер і громадський активіст із церебральним паралічем, реалізує благодійну ходьбу від Калгарі до Банфу. Він планує подолати близько ста двадцяти п'яти кілометрів заради збору коштів для українських лікарень, що потребують термінової допомоги через війну. Він же декілька разів робив таку благодійну ходу, але цього разу мета набагато більша і проект набагато масштабніший. Саме тому, любі глядачі, ми запрошуємо вас підтримати цю ініціативу, доєднатися до цієї благодійної ходи. Вона розпочнеться у Калгарі від муніципальної будівлі, де разом із нашою ком'юніті бігунів ми будемо робити спортивну ходу на підтримку Олександра, а також України. Проект також підтримують канадійські ЗМІ, і ми хочемо реалізувати дійсно важливий соціальний проект. Одного разу ми з вами це вже робили, коли зустрічали Дарія. І тут ви можете переглянути сюжет, як це відбувалося. Давайте ще вкотре доведемо, що для нас немає нічого неможливого. Наша волонтерська команда працює над реалізацією цього проекту і запрошуємо вас підтримати. Якщо у вас є ідеї, пропозиції і ви хочете стати частиною цього проекту, будь ласка, долучайтеся. І, звісно, долучайтеся у день ходи. Ми чекаємо саме на вас. І ще важлива новина. До Канади завітає ві ай пі Тернопіль, і вони будуть у різних містах, тож ви вже зараз можете переходити за посиланням в описі цього відео і придбати квиточки у вашому місті. ві ай пі Тернопіль – це справжній колоритний український гумор про теми, які нам усім відомі. У Калгарі вони вже будуть четвертого травня у церкві Святого Володимира. Сподіваюся, що ця подія принесе вам гарний настрій і ви проведете час у чудовій компанії українців. Ну а я проводжу свій понеділок у чудовій компанії української кав'ярні, як завжди заряджаючи соковитий апельсиновий напій і чизкейк Снікерс. Не гальмуйте, а снікерсуйте. Ну і звісно, для того, щоб ви не гальмували і знали, що відбувається у місті Калгарі, на які події можна піти, я запрошую вас до телеграм-каналу «Твої новини Калгарі». І вже перелік актуальних подій та актуальні посилання чекають на вас там.
А я чекаю ваш коментар в описі під цим відео. Ваше серденько або моє вже давно належить вам. І ми будемо з нашою невеличкою командою Діанкою та Наталією дуже радіти, якщо ви ще підпишетеся на YouTube канал, щоб не пропускати актуальні новини і знати, до чого нас готує життя. А зараз ми готуємося до солоденького. Па-па!